На вулиці Сутінки, а в спортивному клубі «Патріот» досі кипить робота. Це передостанній навчально-тренувальний збір нашої команди перед першими для них всеукраїнськими змаганнями з фріфайту в місті Тернополі. Сьогодні навантаження йдуть на спад, а ще 2 тижні тому спортсмени відточували техніку 4 рази на тиждень.
Сегодня наработка основных атакующих, контратакующих технических действий с элементами ударов, борьбы, которые чаще всего используются. В основном упражнения — это работа левой рукой, вот, защиты от атаки левой рукой и входы в борьбу, в частности, броски, связанные с захватами ног, и занятия доминирующего положения в партере.
За рік існування федерації спортсмени значно підвищили свій рівень, тож шанси привезти додому перемогу зростають з кожним днем.
Шансы у нашей команды очень хорошие. У нас есть очень много представительных ребят, которые занимали уже неоднократно призовые места на соревнованиях самых разнообразных по разным видам единоборств. И думаю, что в комплекте, в комплексе, который мы сейчас проводим тренировки, я думаю, что результат у нас будет довольно-таки положительный.
Після відбору до вінницької збірної з фріфайту потрапили 11 бійців. Наймолодшому з них Іванові Карпенку 18, а найстаршому Олексію Лобчевському 30 років. В команді багато перспективних новачків, які вже за рік тренувань виступають на рівні з досвідченими спортсменами. Кожен з них має свій секрет швидкого успіху. 19-річний Дмитро своєю фішкою вважає не лише силу, а й вміння перехитрити суперника.
Взагалі хлопці дуже талановиті та досвідчені. Деякі допомагають нам в роботі в стойці, а ми допомагаємо в свою чергу з боротьбою. І так ми один одному допомагаємо. Зараз просто маю лишню вагу, буду ганяти вагу, бігати зараз, як я в чотирьох кофтах з поясом і в куртці. А вже безпосередньо за день до змагань, ну, відпочину, полежу. І навчання, само собою, ходжу на навчання.
Проходитимуть всеукраїнські змагання стінка на стінку. 8 бійців кожної з команд боротимуться у 8 вагових категоріях. Збірна, що набере найбільше перемог, потрапить до наступного кола. І так аж до фіналу. Перемога ж принесе вінничанам чимало можливостей.
Кубок України – це перше можливість стати найсильнішими спортсменами з фріфайту в Україні. Це можливість отримати розряд майстра спорту. Це один з етапів відбору на чемпіонат світу, який буде проходити в серпні місяці в Португалії. Якщо говорити про перспективи Перспективи участі в Кубку України, то я вважаю, що ми маємо їхати туди перемагати. У нас є талановиті спортсмени, ми можемо конкурувати за перше місце.
Суперниками Вінниці на Кубку України тренери вважають команди Києва та Житомира, адже ті мають сильних спортсменів та досвід попередніх років. Втім, наших земляків це тільки стимулює. Вони готові вчитися та вже бачать себе на чемпіонаті світу в Португалії.